Сьогодні Служби безпеки США позбавлені права збирати і зберігати інформацію про телефонні дзвінки та електронну переписку громадян, яке вони отримали після терактів у дві тисячі першому році. У неділю Сенат не зміг продовжити дію патріотичного акту США. Барак Обама застеріг, що без інструментів збору інформації США опиняються у реальній небезпеці нових терористичних атак. У Конгресі зараз терміново працюють над новим законом. Деталі знає Олександр Яневський.
Сенатори більшістю голосів виступили за початок дискусій навколо закону про свободу, який зобов'язує телекомунікаційні компанії, а не Агентство національної безпеки, збирати та зберігати телефонні розмови американців у рамках боротьби з тероризмом. Це сталося після того, як лідер сенатської більшості Мітч МакКоннелл не зміг домогтися тимчасового продовження програми А Н Б зі збору даних.
We shouldn't be disarming unilaterally as our enemies,
Ми не повинні роззброюватися в односторонньому порядку у той час, коли наші вороги стають більш витонченими та агресивними. І ми не повинні робити цього на основі кампанії демагогії та дезінформації, розпочатої в результаті незаконних дій Едварда Сноудена, якого востаннє бачили в Росії.
who was last seen in Russia.
У дві тисячі тринадцятому році американці довідалися про існування секретної програми від колишнього працівника А Н Б Едварда Сноудена, який наразі переховується в Росії. Він та захисники громадянських свобод піддали критиці програму, яка, за їхніми словами, порушувала приватність американців.
Раніше багато розмов точилися навколо того, щоб зробити країну безпечнішою, але мало хто говорив про приватність американців. Цей законопроект захищатиме країну та приватне життя громадян. Новий законопроект припинить всеосяжний збір А Н Б даних про телефонні дзвінки американців. Він також містить норми з проведення реформи, що обмежуватиме державне спостереження. Законопроект також збільшує прозорість і сприяє більшій підзвітності та нагляду, чого не було у патріотичному акті США.
Сенатор-республіканець Ренд Пол, який балотується на посаду президента США, очолив тих, хто виступав проти програми спостереження. Він використав правила Сенату, щоб затримати остаточне голосування за продовження терміну дії старого закону, що призвело до втрати ним чинності.
Чи ми збираємося так безтурботно відмовитися від нашої свободи? Чи ми збираємося так безтурботно погоджуватися і казати «заберіть її»? Я не збираюся так жити далі. Я не думаю, що американський народ також погодиться на це.
Палата представників вже ухвалила свою версію закону про свободу. Сенат обговорюватиме свою версію законопроекту до вівторка. У разі відсутності змін він потрапить на підпис до президента США Барака Обами. Олександр Яневський, Голос Америки.